Про лампочки. Коротше, суть така. Я пенсіонер і дружина пенсіонерка отримали позавчора 10 лампочок. Тих, що Єврокомісія купила для України, ну, надала гроші. І український уряд, щоб видати там пенсіонерам чи бюджетним організаціям для того, щоб економити електрику. Так я отримав 10 лампочок і 8 не працює. Ну, я вам скажу, отримали без упаковки, ну, чисте дерьмо. Я зразу побачив, там не клейма, нічого. Якщо нема клейма, нема нічого, то це означає, що вони не пройшли, що це брак. Тобто, якимсь чином Укрпошта роздає брак. Там може щось робити, може не робити. Але клейма немає, даних немає, і тобто ця лампочка є незрозумілого походження. Отакі видають в одеських філіалах Укрпошти України. Командує Укрпоштою такий відомий чи невідомий для кого єврей із Америки Яша Смілянський, жулік, який приїхав сюди керувати Укрпоштою, вбивати українську пошту. Ну, для нього це нормальний зиск. Я вам скажу, на ці цілі були виділені, очевидно, мільярди, мільярди гривень. Так, по крайній мірі, рекламувала так ізвісна, відома зеленська воровка Юлія Свириденко. Ну, провіряйте, провіряйте. Я бачу, що продають дерьмо і продають, людям дають дерьмо, просто обманюють, просто крадуть. Хто за цим стоїть, я не знаю. Свириденко, Шмигаль чи Смілянський, але в будь-якому випадку вони обманюють, обкрадують український народ. От, сюжет конкретно про лампочки от зараз буде. Позавчора я і дружина отримали по 5 лампочок від Укрпочти для пенсіонерів, для того, щоб економити електроенергію. Значить, дивіться, отримали абсолютно без упаковок, такого не буває, отак насипів. От, фірма абсолютно незрозуміла, щось таке я взяв в інтернеті, таких фірм немає. 1Г, 1Н. І це ще би нічого, але головне інше. Із 10 8 не працює. От бачите, оцих дві працює, 8 не працює. Це так, очевидно, я не знаю, хто краде, це 100%, що крадуть, бо вони розпечатані, вони без упаковок, не можна оприділити, що це за лампочки, якого вони походження, якого вони взагалі гатунку. Ну і головне, що вони взагалі не працюють. Оце працює тільки одна, бачите? Одна і от одна горить. Все, 8 не горить. До речі, потужність цієї лампочки абсолютно мінімальна. Я навіть не знаю, скільки це. Там 3 вати, 4. Це сама дешева, сама примітивна лампочка. Оце такі лампочки видали з рук почти. Бачите?
Взагалі нема нічого. Ні параметрів, ні габаритів, ні абсолютно нічого. Так, це якийсь брак, видно, викинути було на сміття, не пройшли підготовку, і їх звідти взяли. Оце, щоб ви бачили, цю лампочку я сам купив. Бачите, отут все є на ній. Фірма, дані, а на цих, що видали на Укрпошті, взагалі нема нічого.
Спать. Всем спать.